Друзі, всіх вітаю, компанія «Час Газу». Дуже раді вас бачити на нашому каналі. Сьогодні ми знаходимося на станції Славутич. І в роботі у нас цікавий новий автомобіль. Це Mitsubishi A S X дві тисячі двадцять четвертого року випуска з об'ємом двигуна два літри і, увага, шість тисяч кілометрів пробігу на ньому. Все частіше до нас звертаються клієнти абсолютно на нових автомобілях і навіть із салону для того, щоб ми встановили газобалонне обладнання на, е, на ці автомобілі, і клієнти вже їздили, економили. Тож ми не маємо права їм відмовити, це по-перше. По-друге, ми знаємо, як реально вам зекономити гроші на пересуванні автомобілем комфортним дві тисячі двадцять четвертий рік випуску. І ви будете їздити і кайфувати реально. Наші майстри вже змонтували сюди газобалонне обладнання. Зупинилися ми на польському преміум виробнику, е, компанії M R C. Встановили ми сюди дуже класний комплект, а M R C G нуль три – це блок керування з O B D адаптацією. В двох словах, що це значить? Наче з вами постійно їздить механік і в русі налаштовує вам газ і підводить газову карту максимально близько до бензинової. Таким чином, форсунки тут встановлені швидкісні, це M R C Solo, редуктор у нас M R C Shire і фільтр з відстійником M R C Crystal. Уся ця компоновка забезпечує потужність і класну динаміку на цьому двохлітровому міцевському двигуні. Як ви вже знаєте, кнопку перемикання газ-бензин ми можемо змонтувати в будь-якому зручному для вас місці, і якщо це конструктивно, є можливість туди її змонтувати. В даному випадку кнопка у нас в цьому комплекті квадратна, встановлена вона у заглушку, яка знаходиться з лівої сторони від руля. Клієнту було запропоновано зробити заправочний пристрій в лючку. Це дуже зручно і, е, на мою думку, найкращий варіант для цього автомобіля. Він буде з перехідником, тобто при заправці вкручується перехідник і вставляється газовий пістолет. Балон у нас встановлений замість запасного колеса, так як з заводу тут іде у нас докатка, балон має висоту вісімнадцять сантиметрів і об'єм п'ятдесят два літри. Ну що ж, цей міцик ми вже переобладнали на газ. Поставили ми комплект з гарантією у розмірі трьох років або ста тисяч кілометрів пробігу. Клієнт буде їздити, економити, а я вам нагадаю, що ми працюємо без вихідних, маємо п'ять станцій по Києву, станції в місті Бориспіль, Ірпінь, а також в місті Львів. Якщо вам потрібно встановлення газобалонного обладнання, звертайтеся до наших менеджерів, вони вам все розкажуть і підкажуть. З вами був Михайло, компанія «Час Газу» і станція на Славутичі.